Так, всім привіт! Вирішив зняти відео про свої находочки по Риму. Десь за півроку, ну, приблизно там, неважливо. Динариків тут не буде, буде металопластика. Різна цікава металопластика. Ну, почнемо, ну, з самого такого не очень, так скажем. Тут в нас подвески різні, зломані, не зломані. От з цікавіших це лунничка, амулет молния, ушко зломане, ну і різні амулетики. От такого плану було ушко зломане, отут ушко зломане. Тоже, ну і тоже, походу, було амулетик ушко зломане. Срібло. Різні обломки срібла. От є кусочки фібул серебряних, одна, друга. Ще десь, а, от. Вельбарська була фібула. Кусочок зломаних, отакий файний кусок серебра, не знаю от чого. Може, був браслет там на руку, допустим, отак наверх. Ну, та чорт його знає. Ну і тут різні були, от теж, мабуть, була лунниця. От різні куски серебра, от такі куски важкі, от такі куски. Ну, от так от. Ну, і от є в мене кольца-ключі. Цікаві штуки, вони не так часто зустрічаються. От в мене всього дві штучки, але це вже дуже круто, тому що, ну, мало в кого взагалі вони попадаються. От таких два ключика. Кольцо-ключ. Цікаві штучки. Гребінець. Їхній гребінець. Ну, правда, вбитий. Зубчики трошки є навіть. Ну, ця волна, по ньому непогано якийсь трактор пройшовся чи ще щось. Ну, потріпало його трохи. Але прикольно теж. Колечко, колечко, колечко. Тут он три штучки не серебряних, простеньких. Вот таких. Вот. Три штучки серебряних. Ну, от таке саме простеньке буде. Ось таке. І вите колечко. Ну, якось так їх таскали. Не хоче розвертатися.
Рівненьке, ціленьке, прикольне. Далі. <clears throat> Фібули. Ну, це шестипала фібула. Ну, цікаво. Ну, правда, трошки ізогнута. Ну, цікаво, прикольно. Теж не дуже часто зустрічаються. Там я фібули вам ще покажу, скільки в мене їх є. А от така тільки одненька. От така фібула. Ну, я думаю, що це була фібула. Поки точно я ще не знав. Ну, більш за все, що це фібула була. Так, от така штучка. Взнавав, допомагали, казали, що це накладка була, здається, гіпопотамуса. Ну, що то того роді. Ну, з втратою, нема в неї краєшка, тут жалко. Досить цікава була б находочка. Крючок. Мені одні умники казали, що це зігнута голка. Ну, я не знаю, наскільки це треба було, щоб цій голці пофартило стати крючком, щоб вона у двох місцях настільки ідеально зігнулася і вийшов з неї крючок. Ну, казали, голка, голка, крючки, не крючок. Ну, як на мене, ну, крючок. Ну, не може так голка в двох місцях ідеально зігнутися з такими пропорціями, щоб стати крючком. Ну, не знаю. Я думаю, що крючок, точно не голка. Олов'яниста бронза. Отака якась якби пуговичка, що то непонятне. Кусочок. От. І отаке класне, прикольне кольцо. Підняв я його, ну, недавно, от буквально. Тиждень-два назад. Такий зверху колосок. Цікавий. Ну, погнали далі. Так, фібула. Спинка фібули серебряна. Тоже з маленькою капостю. Вот тут краюшок хряпнутий. Ну, нічого. Все одно прикольно. Браслет. Браслет, браслет. Ну, такий цікавий. Спочатку думав, що це бронза була. Він повністю був чорний, нічого не було видно. Думав, що бронза. Як я його трошки вичухав, дивлюся, серебро. Круто.
Нак. Писали ранній скіфський або до скіфів. Ну, старий, крутий. Ще 6-7 століття писали до нашої ери. Ціленький, без зазубринок. Прикольно. Ну, от така лунниця. Ізогнута, вбита. Ну, от така кубка непогана, в принципі. Так, секунду, включу нормальну музику, бо там щось якийсь непотріб почнеться зараз.
А знаєш.
А, та хай грає. І от коробочка з фібулами. Там їх немало. Разні-разні. О! От така маленька кубка у мене назбиралася. Навіть не знаю, що тут з цього всього показати вам. <laughs> Ну, десь, може, цілу зловлю, покажу, як вона функціонувала. Десь тут є пару штук цілих. Ну, от такі їх знайти тут, звісно. Ну, от така. Майже ціла, тільки от вона не згинається. Ну, це таке. А, о! Отак вона має ціла виглядати. Отак нажимається. І відкривається. Одною рукою не дуже удобно. А, от, відкрив. От. Раз. Оп. І єсть. Куфаєчку продюравив. І застібнув. Ну, от такі фібулки разні. Ну, от теж ціла. Ну, от такі находки по Риму. Динариків теж є багато. Десь знайду трошки часу, ще зніму відео по динариках. Ну все. Дивіться мої відео. Десь запущу канал. Ссылочка буде, підписуйтесь на канал в Ютубі. Добавляйтеся в ВКонтакті в групі. Думаю, вам сподобається, буде цікаво. Все, всім щасливо.